Власне, те, про що я хотів би поговорити, це про психічне здоров'я в організаціях і наскільки це є важливо і що можна з цим зробити. Ну, перше, ми, коли говоримо про психічне здоров'я, ми звикли говорити, зразу так уявляти собі якусь, ну, конкретну якусь людину і так мати це думати про це відносно якби когось, окремої особистості. Але якщо подивитися на ширший контекст і провести дослідження, як це зробили в багатьох країнах, то ми можемо отримати вражаючу картину. Ну, приміром, за розрахунками 2000 року Британії, за один рік країна втратила 9 мільярдів фунтів стерлінгів через те, що люди страждають від депресії. Вони взяли лише один розлад і порахували, в що обходяться втрати від депресії. В Австралії провели подібні розрахунки, в них вийшло 10 мільярдів австралійських доларів. Дані Канади говорять про те, що Канади і Австралії теж, що кожен п'ятий працівник, який працює в будь-якій організації, скаржиться на складнощі із психічним здоров'ям, найчастіше це депресія. При цьому, якщо інвестувати в підтримку психічного здоров'я працівників в організації, то знову ж таки розрахунки австралійські, а розрахунки Британії і багатьох інших країн показують, що для країн з високим рівнем доходу $1 інвестований в психічне здоров'я працівника повертає від 2 до 4 доларів назад. Для країн з низьким і середнім рівнем доходу ця сума сягає 7 доларів. Тобто це те, на чому можна не лише економити фактично, а реально перетворювати, розглядати психічне здоров'я як місце для інвестицій. За рахунок чого це відбувається? І, власне, в чому якби ці моменти? Є три таких важливі блоки. Перший – це, власне, те, що незалежно від того, працюємо ми чи ні, але ми маємо ті чи інші розлади психічного здоров'я. І статистика показує, що в середньому, якщо взяти країну, то кожен десята людина має той чи інший розлад психічного здоров'я. Найпоширеніші серед них депресії, групи тривожних розладів – це панічні атаки, соціальна тривога, розлади тривоги за здоров'я, Обсесивно, до них туди ж третій обсесивно-компульсивний розлад, ну і значно з меншою частотою розлади, які, ну, складніші, які якби потребують серйознішого лікування. Але в середньому це десь так кожна десята людина, це 10%. Якщо взяти лише депресію, то 70% людей, які мають депресію, є працюючими людьми, які працюють в тій чи іншій організації. Тобто одна проблема – це те, що люди мають розлади, і люди мають працю, і люди, які мають розлади психічного здоров'я, складнощі з психічним здоров'ям, не можуть, перше, ну, вони страждають від того вони самі, бо не можуть насолоджуватися життям, почувати щастя. От. Друге, це впливає на їхню продуктивність праці, це призводить до зростання рівня відсутності них на роботі, як прямо через той чи інший розлад, так і опосередковано через те, що, приміром, депресія впливає на стан імунної системи організму, і людина стає більш схильна до інших захворювань. Та ж сама депресія тісно пов'язана і корелює із серцево-судинними розладами. Ось. І, власне, це один блок питань. От. Інший блок питань – це те, що умови праці, от, те, в якій команді, в якому колективі, в яких робочих умовах, в якій атмосфері працює людина, це теж, в свою чергу, впливає на її психічне здоров'я. Ось. І не секрет, що кожен четвертий працівник, приміром, в Австралії скаржиться на те, що його робота має суттєвий вплив на його психічне здоров'я, що вона заважає, вона псує йому настрій, вона заважає йому себе гарно почувати. От, кожен шостий працівник скаржиться, що дедлайни і таймінги, і ліміти часові провокують у нього дуже складний, дуже неприємний стан і заганяють його в стресовий стан. От, а ми знаємо, що стресовий стан – це разовий стресовий стан може бути корисним для організму, але постійний хронічний стрес – це те, що знову ж таки підточує імунну систему і сприяє появі тих чи інших психічних розладів. Ось. А так само на це впливає стиль спілкування в колективі. Дуже часто робочі умови погіршені сприяють тому, що людина починає зловживати алкоголем для того, щоб розслабитись от, після робочого часу. І це стає звичкою, а ми знаємо, що Звичка вживати алкоголь дуже швидко переростає в залежність. І знову ж таки, насправді продуктивність в кінці кінців падає. Хоча тимчасово це в людині може видаватися, що вона має якісь такі бонуси від того, розслабилась трішечки. Але в довготривалій перспективі погіршується продуктивність, погіршується вміння розв'язувати конфлікти, погіршується вміння, ну, власне, функціонування в цілому. Страждають, крім того всього, навколишні цієї людини. Оскільки ми рухаємося до цивілізованого світу, до європейської спільноти, то ми теж маємо не забувати про те, що є люди, які мають інші розлади психічного здоров'я, які не є невиліковними, але які не заважають їм при певних умовах так само ефективно, якісно працювати, бути включеними в суспільство, бути включеними в суспільне життя. От, біполярні розлади, шизофренія, розлади спектру аутизму, дефіцит уваги з гіперактивністю, розумова неповносправність. Це при правильній побудові робочого процесу, при ряді умов, такі люди можуть включатися в роботу, вони можуть бути членами команди. От, і тим самим їхній стан буде загалом в цілому покращуватися. Вони будуть мати розлад психічного здоров'я, він нікуди не дінеться, але вони матимуть більше задоволення від життя і більше відчуття щастя, і будуть приносити користь і собі, суспільству. От, і це такі три речі, які насправді які можна вирішити. Організація є чудовою площадкою для раннього виявлення. Бо ми теж знаємо, що чим раніше вдається виявити ознаки розладу психічного здоров'я, тим легше воно лікується і тим менше ресурсів треба витрачати на лікування. Ну і, звісно, зрозуміло, що тим менше втрати от, на підприємство, фінансові втрати, втрати людини на своєму добробуті. От, тому одна з таких найпоширеніших інтервенцій, які практикують, це, власне, інтервенції, пов'язані із раннім виявленням. Приміром, в Австралії діє програма першої допомоги при психічних розладах. Тобто працівники офісу, приміром, ми маємо офіс, от, і один-два працівники офісу проходять спеціальне навчання по цій програмі, і вони стають свого роду як mental health officer. От, вони додатково до всіх компетентностей отримують компетентність розпізнавати ті чи інші ознаки розладів психічного здоров'я. Вони не лікують, вони не роблять психотерапії чи ще чогось, вони просто помічають їх, звертають на це увагу людини, от, і пропонують йому звернутися за фаховою допомогою.
От. І таким чином ця програма показує величезну ефективність за рахунок того, що відбувається зростання раннього виявлення тих чи інших розладів. А в Грузії подібна програма діє. Колись у Грузії були служба така, наче поліція, але при школах. От, вони мали стежити за порядком. От, а поступово, коли вже потреба в такому стеженні за порядком зникла, от, але люди лишилися і структура лишилася, вони цих працівників, крім того, що додали їм дуже потужні компетенції із скринінгу і розпізнавання розладів психічного здоров'я. І ці працівники тепер одночасно з тим, що вони відіграють роль охоронців, захисників, напіввихователів, вони ще і роблять скерування. Вони помічають дітей, які поводяться так, що наче вони мають ті чи інші розлади, звертають увагу батьків і пропонують їм звернутися в відповідний спільнотний центр психічного здоров'я, щоб вони отримали фахову допомогу. От. Тобто одне – це раннє виявлення. От. Інша дуже важлива штука, інша інтервенція – це так звана психоедукація або просвітництво. І якщо програма раннього виявлення, вона стосується якихось окремих людей, яких спеціально навчають якимось конкретним таким навичкам, то психоедукація – це те, що можна робити для всіх. І ми теж знаємо, що коли люди знають і розуміють, приміром, що коли я прокидаюся вранці без настрою, коли міняється мій апетит в кращу чи в гіршу сторону, коли я починаю думати про те, що моя робота, моє життя якесь, ну, трохи стає якесь беззмістовним, то це є перші ознаки, це може бути перші ознаки депресії. І коли людина це знає, от, вона не заходить далі в ту проблему, вона вже знає, що з цим робити. От. А крім того, якщо вона ще знає і вміє робити навички першої допомоги самому собі, робити поведінкову активацію, приміром, або працювати із своїми думками, такі базові психотерапевтичні інтервенції, які може робити кожен. От, знову ж таки, дослідження, які показують те, що суттєво знижується рівень захворюваності. Або, приміром, ну, то вже, мабуть, не, ну да, то теж психоедукація, приміром, одна із типових проблем дуже багатьох логістичних компаній, які займаються перевезеннями, це сон. От, і дальнобійників. І якщо водій не дотримується або не знає про те, що має дотримуватися спеціального графіку сну, от, то дуже великий ризик того, що накопичена втома призведе до того, що Він трапив в аварію. І це можуть бути величезні збитки. От. Одна аварія може принести збитків на мільйони, дивлячись від того, що він перевозить. Але інвестиції насправді в те, щоб навчити працівників основам психогігієни сну, от, і допомогти їм, можливо, в кожному випадку індивідуально розробити графік сну. От. Ну, вона невелика, і вона призведе до того, що втрат цих не буде. От. Тобто така друга велика група інтервенцій – це просвітницька робота. От. І, звісно, що гарно, якщо вона адаптована під конкретну організацію, під ті проблеми, які найчастіше в ній існують. Тому що може бути таке, що в якійсь компанії більш релевантними є робота з депресивними станами, якісь тривожні речі, в якихось щось інше. От. Ну і звісно, що третя така дуже важлива штука – це власне робота із організаційними умовами. Сюди я включаю і фізичні умови роботи, і клімат, і команду, і управлінські процеси. От. Тому що важить колір, важить шумовий фон приміщення, в якому я працюю. От, монотонні шуми, низькочастотні, вкрай негативно впливають, приміром, на психіку нашу і призводять до роздратування, до підвищеного рівня агресивності. Ну і багато таких нюансів, які досліджуються, вивчаються вже в конкретних робочих умовах і пропонуються якісь рішення. Дуже часто ці рішення не є екстра дорогими, вони потребують якихось дуже простих речей. От. Ну і звісно, що четверте, це якщо йдеться мова вже про розлади, які не легкі, а вже так досягають ступеня середнього і важкого, то звісно, що це є адекватне, гарне фахове помітити і зробити фахове скерування, щоб ця людина, власне, пройшла гарну психотерапевтичну роботу із фахівцем. От. І тут теж можуть бути різні рішення. От, приміром, Україна зараз рухається до спільнотних центрів психічного здоров'я. От, і є надія, що за якийсь час психіатричні клініки, такі, ті, які вони існують зараз, вони лишаться для дуже важких складних розладів і будуть такими ресурсними центрами для фахівців, але послуги з психічного здоров'я, вони будуть розосереджені по країні, вони не будуть централізовані такі. От. І тоді людина зможе отримати допомогу буквально в своєму кварталі. От. Ну, можливо, в кварталі це так фантазійно дуже, але принаймні в тому районі, де вона проживає. От. Або якщо організація може собі дозволити, вона може мати власну службу психічного здоров'я. От. Таких фахівців теж не треба багато, але така служба насправді, якщо розрахувати інвестиції в цю службу і розрахувати кошти, які ця служба зекономить, ну, то, власне, можна отримати дуже гарний від того ефект.
Ось, тобто, ось такі чотири моменти, вони насправді дуже важливі. І, звісно, що є проблема, складність в Україні підготовки фахівців, от, які працювали з психічним здоров'ям. От, але, знову ж таки, ми тут можемо запозичити багато закордонного досвіду, зокрема, в Британії діє програма, така магістерська програма «Організаційна психіатрія», от, і психологія. І, власне, вони готують фахівців, які готові до роботи в організаціях із психічним здоров'ям. От, вони можуть завершити те навчання і піти на навчання, піти на роботу. Вони, власне, імплементують ті програми, є ряд програм, рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я, от, а ряд програм, які визнані такі, що мають докази. От, ці програми можна взяти, адаптувати до українського середовища і імплементувати в тих чи інших організаціях. Звісно, потребують вони і перевірки ефективності, і розрахунків cost-effectiveness, і так далі, але, ну, це є можливо.